А у нас у студії вже є ранкові гості. Це заступник командира 3-го взводу батальйону «Донбас» пан Ігор з позивним «Артист» та командир штурмової роти пан Тарас із позивним «Бішут». Панове, доброго ранку. Дякую, що ви завітали до нашої ранкової
Доброго ранку.
Доброго ранку.
студії. І, звісно, хочеться обговорити з вами багато таких важливих і нагальних і питань, і проблем. Отже, останнім часом так підрозділи антитерористичної операції, вони втратили деякі свої позиції. Цікава саме ваша думка. Наскільки ж, власне, далеко ворог готовий зайти вглиб нашої території? Що скажете?
Настолько далеко, насколько мы его туда пустим. Но это в первую очередь касается вооруженных сил Украины. Потому что все-таки батальоны такого статуса, как наш, это более батальоны, которые выполняют совершенно другие функции, не функции вооруженных сил. Они не должны быть в первом эшелоне. Они должны быть, ну, во втором, а то даже и в третьем.
Так.
То есть функции батальонов, таких как наш, это милицейские функции. Охрана правопорядка, помощь в установлении законного порядка на освобожденных территориях, ну и так далее и тому подобное. Поэтому, скорее всего, этот вопрос нужно задавать вооруженным силам Украины.
А ви будете готові до того, що може розпочатися така вже повномасштабна війна?
Я думаю, что эта полномасштабная война уже давно началась, по крайней мере, на Востоке. И доказательство этому – это наш батальон, который воевал в последний бой нашего батальона на сегодняшний день. Он был не с ДНР и ЛНР, не с террористами или там ополченцами. Это был бой с регулярными частями российской армии. Вернее, это даже был не бой, это был тир. Нас просто расстреляли, как в тире, наши легковые автомобили. У нас нет тяжелой техники. Поэтому она началась на Востоке.
Пане Тарасе, маєте що додати від себе?
Ну, просто зверну увагу на те, що сказав артист, то що ми готувалися і підготовлені, і непогано підготовлені для своїх задач, для завдань, які повинні були ставитись перед батальйонами, такі як наш. Це другий ешелон, зачистка, міліцейські функції на час, так би мовити, періоду перехідного, а в той же час дивуються генерали Збройних сил України, кажуть, які ви молодці, ми пішли першим ешелоном, ми звільняємо міста, ми заходимо і виконуємо роботу, яка фактично нам не властива.
Так.
Тож ми почали замінювати собою недієздатні Збройні сили України в якихось місцях, в якихось пунктах. Тож для того, замість того, щоб чекати, коли там звільниться Місце для нашої роботи. Ми розуміємо, що не можуть вони цього зробити, просять зробити нас. Ми розмовляємо з командирами інших батальйонів. Ну що, будемо робити? Будемо робити. Хто як не ми. І ми йдемо і пробуємо робити вже роботу за Збройні Сили України. Тобто ж ми першим ешелоном вибиваємо ворога з їх позицій.
Ну ось, якщо ж ви зачепили вже цю тему, то зрозуміло так, що тривалий час Україна, власне, не звертала увагу так на армію, і всі реформи, і вони були такими виключно на папері. Якщо реально говорити про формування Збройних сил, як ви вважаєте, так, і з чого варто починати, і, власне, яку кінцеву мету ставити?
Збройні Сили України не тривалий час, а взагалі за весь час існування України, там, можливо, були винятки якісь, не хочу там казати за там деякі періоди короткі часу, коли там хтось був міністром оборони, але взагалі це за весь період існування незалежної України Збройні Сили України не формувались, не робились, вони просто знищувались.
Так.
Абсолютно знищувались. У нас люди в погонах, це просто люди в погонах, вони не військові. Це якийсь статус людини, яка носить форму з різними погонами. Це люди не знають, як воювати, не знають, як планувати, вони нічого не знають. Те, що стосується війни, їхніх робочих обов'язків. Це те ж саме, що одягти на людей каски на вулиці і сказати, оце шахтарі. І добре, коли це не треба добувати вугілля, то ж просто одягти каски і сказати, вони шахтарі. А прийшов момент, коли виявилося, що цим шахтарям треба залізти і зробити забій.
Тобто у нас в армії взагалі немає нормальних командирів, професійних, чи вони десь є?
За винятком, який підтверджує правила, у нас немає. Це просто є співпадіння, що хтось пішов в армію робити собі кар'єру військового, і в нього вистачає зараз хисту і таланту, він ще й вдалий командир. Але це просто винятки, які підтверджують правила. Не знаю, як <laughs> Ігор добавив.
Тож тоді просто цікаво, з чого починати це реформування, яку ставити кінцеву мету, як виходити?
Во-первых, я думаю, с патриотического воспитания молодежи. С того воспитания, которое должно предшествовать тому, чтобы идти в армию. Патриотизм. Я прапорщик запаса. Я шел служить еще в Советском Союзе. И это было на должном уровне. Я буду говорить простые элементарные житейские вещи. Если в мое время парень не пошел в армию, девушка с ним встречаться не будет. Сейчас все наоборот. Если пошел в армию, то девушка подумает, встречаться или нет. Понимаете, настолько упущен вот этот вот процесс патриотического воспитания молодежи, что в армию никто не хочет идти. А если идет, то он идет только ради того, чтобы как-то отбыть.
А мы должны четко и ясно понимать, что армия, шахтеры, летчики, моряки – это все специальности, которые граничат с повышенной опасностью.
Так.
И любой военный должен понимать, что его основная задача – это даже умереть, защищая рубежи своего Отечества, своей Родины. На сегодняшний день это Украина. Независимо от того, на каком языке ты разговариваешь, в какой области или в каком районе ты родился. А этого у нас не хватает. Поэтому самое первое – это патриотическое воспитание. И, естественно, уже поддержание патриотического духа внутри самой армии.
Так. Ось прийдемо там до інших тем. Терористи так званих ДНР та ЛНР, вони стверджують, що, власне, не брали участі в мінських перемовинах, а виступали лише як спостерігачі. І тож вони не збираються припиняти війну. Так, чи варто за таких умов продовжувати перемир'я? Що скажете?
Перемир'я варто продовжувати в будь-якому разі, якщо це можливо, і якщо при цьому ми не йдемо на якісь поступки.
Так.
Потім, по-моєму, абсолютно всім зрозуміло, що так називаємо, там, як їх називають ці представники ДНР, ЛНР, не є самостійними особами. Раз вони зараз заявляють, що вони там були спостерігачами і не приймали участь у перемовинах, це означає, що вони отримали вказівку так говорити. Тобі ж мати якийсь собі там вихід з ситуації, в якій вони опинились для себе і так далі. Я не знаю там мотиви, але вони отримали не самостійні фігури.
Так.
Але в будь-якому разі, якщо у нас є зараз можливість закріпитись, підсилитись, відпочити, не втрачаючи при цьому позиції і, можливо, навпаки, там виграючи щось там на місцях і так далі, то треба робити перемир'я. Ми нічого не втрачаємо зараз, але набуваємо потрошку. Якщо це під час перемир'я ми почнемо щось втрачати, то треба з ними припиняти перемовини. З ними, це не з ними, це з людьми, які над ними стоять, і відстоювати свою територію.
Ну, Генеральна прокуратура так вона взялася за розслідування трагедії під Іловайськом. І чи вірите ви в те, що справді будуть названі і реально покарані ті особи, які дійсно припустили от таких надзвичайних втрат у нашому війську?
Я, наверное, отвечу на этот вопрос так. Стопроцентной веры нет. Знаете, у меня есть стопроцентная вера в Господа Бога. Он никогда не предает и не отступает. А стопроцентной веры в том, что это будет сделано честно, вот, нет. Но я думаю, что те люди, которые вышли оттуда, такие как я, те, которые еще выйдут, и я верю, что они выйдут, они не допустят спустить это с тормозов.
Так.
Не допустят. Потому что то, что было сделано там, это преступление. Это преступление.
Этого можно было избежать, легко избежать.
Як?
Да очень просто. Если бы те вооруженные силы, те батальоны, которые находились там, имели согласованные действия, действовали четко, если бы некоторые генералы не бросили свои места и не убежали, то этого не произошло бы. Вот знаете, простая элементарная вещь. Если кто-то прикрывает твою спину, и ты уверен в том, что она прикрыта, тебе и легче. Но если взяли и открыли эту спину, ушли, открыли просто, все, и не предупредили никого, то тогда ты не защищен. Если бы те позиции, которые мы имели в Иловайске, были укреплены всеми войсками, которые находились вот в то время там, если бы мы просто укрепились.
Поруч знаходились, не те, що треба було з України підтягувати.
Да, где-то брать.
Ні, вони знаходились недалеко, на тих же недалеких позиціях.
Если бы мы просто правильно заняли там оборону, мы могли бы стоять в Иловайске очень долго. Очень долго.
Мало того, ми взяли Іловайськ, там помилка за помилкою. Солдати роблять помилки, вони від цього гинуть по одному. Коли генерал робить помилку, то гинуть підрозділи. Там були просто непрофесійні дії командирів на рівні генералів. Так нам байдуже, там, ми можемо припускати, що вони там розслідують чи не розслідують. Ми не залишимо цього питання, поки не переконаємося, що воно досконало вивчене і розслідуване. Ми будемо ще раз повертатися, ще раз повертатись. І ті, хто винні в тому, що загинули на наших очах наші друзі, понесуть відповідальність, ким би вони не були. Ми для того робили Майдан, щоб зараз можна було щось замилити.
Панове, ми продовжимо нашу розмову після короткої реклами. Це «Доброго ранку, Україно». Все, що тобі потрібно знати цього ранку.
Партнер.